Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Чи може проста дика рослина бути і оберегом, і ліками, і знаком долі? Відповідь шукаємо у терновому кущі.
Сьогодні ми поведемо нашу мову про терен, який шанований серед українства, який є символом українства. Але перш ніж говорити про цю рослинку, я розповім ось таку не бувальщину, а легенду. Якось зійшлися дерева на віче велике, аби обрати собі господаря та такого хазяїна, щоб він був і господарем, і слугою, щоб честь остеріг і надію оживив, і од напасті схоронив, а в нагороду собі нічого не просив, не бажав. Кого не просили, всі одмовлялися, ніхто не хотів бути господарем ані слугою. Кедр був занадто гордий, дуб хизувався своїм багатством, а береза хвалилася своєю красою. І тоді хтось з-поміж дерев гукнув: «А хай терен буде! Він і не гордий, він і не багатий, як дуб, він і красою своєю не хизується, як береза». І терен дав згоду.
Що робить терен таким особливим серед інших диких ягід?
Терен стає особливим серед ягід тому, що він є не тільки символом, він є лікувальною рослиною. Ну, але і символіка, звичайно, велику роль відіграє.
Чому його колючки завжди вражали уяву людей?
Звичайно, терен собою символізував і різні позиції. В народі тернова хустка, в народі тернова доля, врешті терновий вінець. Тернову хустку бойкині носили, щоб не боліла голова. Тернова доля – це доля нашого народу, доля українства. Терновий вінець – це символ страдань, символ поневірянь, символ приниження Господнього Сина.
Терновий вінець уже став не як символом, а як справжньою конкретною річчю. Його привезли із Константинополя до Парижа. І він по сьогоднішній день зберігається в соборі Паризької Богоматері, справжній терновий вінець Господнього Сина.
Яку користь для здоров'я приховують ягоди та інші частини терена?
Від терену збирають усе – корінь, деревину, квіти і плоди. Все це входить до складу багатьох різних медичних препаратів. Ну, але найбільше терен використовують у кондитерській промисловості. З нього готують різні напої, з терену вичавлюють сік, з терену готують варення, з терену готують різні ласощі. А ще бойківські господині готують такий напій, який називається тернівка. І я обов'язково сьогодні поділюся рецептом оцього цікавого і корисного напою тернівка. Щоб зготувати напій тернівка, потрібно 2,5 кг цукру, кілограм під 500 грам терену, 3 літри води. Але перш ніж готувати тернівку, потрібно ошпарити ягоди кип'ятком. Тоді вони позбуваються своєї терпкості. Настоюються ягоди, звичайно, довший час. Ну і коли на дворі холодно, завірюха, хуга, коли настає Різдво, тернівку відкорковують і залюбки ласують нею.
Чому терен так часто згадують у легендах та піснях?
Звичайно, терен в багатьох піснях, в легендах, повір'ях, в оповідках згадується. Запитайте звичайного пересічного українця, що він знає про терен, і він вам обов'язково заспіває пісню. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Терен є символом жалю, смутку, сподівань дівчини на кращу долю. Я ж люблю терен усюю своєю душою, люблю ту пору благодатну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову хилю. Уклін тобі, тереночку, за твої цілющі властивості, за твою красу, за твою горду постать. Тебе, терночку, вкриватиме пил доріг, Тебе топтатимуть наїзники, а ти виставиш свої гострі колючки проти ворога злющого, а для людей цвістимеш білим незайманим цвітом. Уклін тобі, тереночку.
Розкажіть, чому терен виживає навіть в найсуворіших умовах?
Хочу сказати про те, що терен поширений на Україні, терен поширений в Білорусі. Його тепер дуже і дуже знищують завдяки так званій меліорації. Його вирубують, його знищують. Але він є і морозостійкий. Які би морози не лютували, терен завжди відроджується, як той фенікс із попелу, і знову ж таки радує людей своїм цвітом. І ще хочу додати на сам кінець, що ягідки терену дуже цікаві тим, що його залюбки купують країни Євросоюзу. Але і в нас, в нашій Україні, широко використовуються ягоди терену для лікувальних цілей.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!